Порушення за статтею 130 ми просимо звернути увагу, там не зазначено, яким транспортним засобом керував наш клієнт військовий. Скутером, мопедом, легковим транспортним засобом. Там не зазначено у протоколі. У протоколі також не зазначено, просимо звернути увагу, які ознаки алкогольного сп'яніння були наявні у нашого клієнта. В протоколі це не зазначено. Щодо пояснень нашого клієнта, ми долучили його письмові пояснення. Якщо коротко по суті, він прямував до свого військового підрозділу, був зупинений, назвав необхідні паролі, щоб його пропустили, тому що комендантська година, надав свій військовий квиток. Після чого без встановлення ознак алкогольного сп'яніння, це у нас видно на відеозаписі, ознаки алкогольного сп'яніння не встановлювалися, акт у нас не робився щодо встановлення саме ознак алкогольного сп'яніння. Дослівно співробітник поліції наказав: пішли дути, продути драгер. Що це таке? Ну, так розгляд справи не проводиться. Фактично вже було проведено огляд на стан алкогольного сп'яніння, а після того вже розпочато розгляд справи, вже потім почали казати, що є якісь в нього права і як права військовослужбовця. На запитання нашого клієнта, а де ж ВСП, внутрішня служба правопорядку, що вони потрібно, щоб вони проводили огляд, зрозумілої відповіді від поліцейських наш клієнт не почув. Щодо згоди з проходженням, він не погоджувався. На відеозаписі також видно, що в нього були сумніви щодо достовірності цього драгеру. І працівники поліції перед початком розгляду за такою категорією, за статтею 130, вони повинні були встановити ознаки алкогольного сп'яніння, а після того вже запропонувати пройти на місці за допомогою драгера чи у закладі охорони здоров'я. Цього у нас зроблено не було, на відео це чітко видно. Щодо підстав, які ми вважаємо за можливим закрити провадження у справі, це безпідставність зупинки, стаття 35 Закону України про національну поліцію. Також другий пункт: немає факту керування транспортним засобом. Відеозапис вже розпочинається, коли на вулиці знаходиться наш клієнт разом з співробітниками поліції. Третє, щодо відсутності ознак алкогольного сп'яніння. Кожну із ознак, яку прописав працівник поліції у цьому акті, він